Чоловік мені говорив, і я чула його голос, але фрази свекрухи в'їдливі і несправедливі. Чому вона до мене так причепилася, я не розумію. Я люблю Павла і люблю нашого сина, стараюся як можу, але не завжди виходить так, як хочеться. Чомусь вона вирішила, що я сиджу на шиї у її сина і не планую звідти злазити. А чому твоя Ірина не йде на роботу? Чую, як вона питає сина, коли до нас приходить. Питає голосно, так, аби я почула. Бо дитина хворіє, а хто такого працівника хоче тримати на роботі? Відповів Павло. Дивно, як то інші жінки живуть, що й по двоє дітей мають та на роботу ходять, а у твоєї дитина хворіє часто. Видно, мати з неї ніяка. Я ледве себе стримала, щоб їй в очі не сказати, що про це все думаю. Як це мати не хоче, аби у неї дитина була здорова? Я вважаю себе нормальною жінкою і хочу, аби моя дитина ходила в садок, як усі, а не так, що день йде, а тиждень хворіє. Я пішла на роботу після декрету, і то мене взяли на випробувальний термін, який я не пройшла, бо дитина одразу захворіла і прийшлося її глядіти. Відповідно, на роботу мене не взяли. Я дуже з цього приводу переживала, а тоді Павло й каже: поки Віталик малий, то побудь з ним, а як імунітет зміцниться, то й вийдеш на роботу. Я погодилася, але при цьому дитина не сидить вдома. Ми ходимо на гуртки, в басейн, і там він ні-ні та й щось підхопить. А свекруха вже тут, як тут, зі своїми докорами, і вдома сидить, і дитину не вберегла. Як це ти ще не снідав? А жінка що, не приготувала? І що, що півночі не спала, вона ж ніде не працює, то виспиться вдень, а чоловікові треба кожен день гаряче поставити на стіл. Як же мене оте гаряче поставити та дратує. Та розігрій, Йосип, босий ти той суп чи гречку. Людство вже в дім провело газ, видумало мікрохвильові печі, в космос полетіло, а чоловіки й досі не можуть собі обід розігріти. Хоч я і вдома, але я внутрішньо така напружена, така стривожена, чи вгоджу цього разу чоловікові. А ще свекруха взяла за моду приходити без попередження, наче до онука, а сама то павутину збере і мені покаже, мовляв, дивися, яких павуків розвела, то кинеться одяг прати руками, який я збираю у ванні, щоб пралку запустити. Як це? Та пожовкне і все понищиться. То купить Віталикові якийсь неякісний шоколад чи іграшку, а потім дивується, що його всього скидало. З таким сином ти до пенсії будеш за ним доглядати, каже мені. Мій Павло був здоровим хлопчиком, і у нас в родині нікого такого немає.
Це вона на мою родину натякає, а тут вже й Павло почав говорити. Чому в домі вічний безлад, ти ж сидиш вдома, а я маю їсти вчорашнє. Залізеш в телефон і неможливо тебе звідти витягнути. Дитина знову хвора, та що ж це за життя таке? Я образилася на чоловіка і думаю, що якби свекруха не лізла в наші справи, то він би це все сприйняв нормальніше. А так вона прийде і починає себе в приклад мені ставити, що вона і те, і се робила сама, та ще й працювала. А те, що вона часто приходить до нас з нежиттю та неякісними продуктами, то вона до уваги не бере. Хоч я таку поведінку розцінюю як навмисну, ще й взяла моду дитину в губи цілувати. Не знаю, як мені бути, бо живемо ми в квартирі Павла, а йти до матері з дитиною теж як з вогню та в полум'я, бо вона повністю на стороні свекрухи.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.